Не було.
Аліна прийшла на показ відеовистави «Заборонений» про Василя Стуса в артхабі в укритті.
Взагалі, Василь Стус – це отой ідеальний українець ідеологічно, до якого ми маємо всі, всі йти у своїй голові. Дуже дякую, що зробили такий захід і сьогодні саме дуже дякую, вражена просто неймовірно.
Так, звичайно, так, так.
В'ячеслав не бачив виставу наживо, тому, говорить, коли дізнався про трансляцію відеоверсії, вирішив піти.
Це така Треба, щоб найбільша кількість, найбільша кількість людей долучались до розвитку українського мистецтва і не забували наше коріння. Тому що чим краще ми знаємо минуле, тим більше ми готові до майбутнього.
«Заборонений» – це спільний проєкт Херсонського та Кропивницького театрів. Автори п'єси Артемій Кірсанов та Сергій Дзюба, режисер Сергій Павлюк. Прем'єра відбулась у червні дві тисячі двадцять третього.
Нам дуже приємно, що от колись дуже давно саме в Херсоні народилась ідея виставу зробити за матеріалом забороненого. Тоді вже був знятий фільм, ви знаєте цю історію. Ми попросили Кірсанова і Дзюбу, щоб вони написали п'єсу. П'єсу написали, і от так сталося, що ми під час війни ми випустили разом з театром Корифеєм спільний проєкт «Заборонений».
У Херсоні для показу вистави наживо наразі немає технічних можливостей, тому підготували відеоверсію, каже книга. Подія пройшла у межах Стус-Фесту. Він розпочався шостого січня та триватиме до кінця місяця. Фестиваль стартував одночасно у Херсоні та Києві. У столиці показали виставу театральної спільноти Ді Ес Пі «Стусанина», а також їхню спільну з Дак Тріо програму «Стус немилосердно». Протягом січня до програми фестивалю долучатимуться інші міста. Заплановані заходи у Черкасах, Львові, Хмельницькому. Культурні події відбуваються і за кордоном, розповів організатор Алекс Боровенський.
Побачите. Я дуже сподіваюся, що і Миколаїв долучиться, і Запоріжжя ми ведемо перемовини. Коротше, вся Україна буде охоплена Стус. А, <laughs> Стусманією. Отаке. А, крім цього, фестиваль вже вийшов за кордони. За цей короткий проміжок він вийшов за кордони України. І наразі Стус події відбуваються в Естонії, у Франції, в Великобританії, в Лондоні і в С Ш А, в Чикаго. І знову-таки ведемо перемовини з іншими країнами. Ми хочемо, щоб слово Василя Стуса, його постать була відома іноземцям.
Також у межах фестивалю діє проєкт «Стус Інтернейшнл». Іноземці перекладають і читають вірші Василя Стуса. За словами організаторів, завдяки ініціативі вперше рядки поета були перекладені арабською. Створено фільм із віршами німецькою. У рамках іншого відеопроєкту «Рядовий Стус» вірші поета читають українські військові.
Терпи.
Ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій. І стрій, допоки скону, допоки світло й сонця. Стій, стій!
Ми з одного боку, ну, згадуємо і тримаємо зв'язок з хлопцями і дівчатами, які воюють за нашу країну і за нас усіх на передовій. А з другого боку ми нагадуємо їм і собі, за що ми таки воюємо.
Показ вистави «Стусанина» запланований і у Херсоні, розказав організатор фестивалю. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.